Будь ласка, пояснити от нашим глядачам, які зараз дивляться, чи потрібно їм переходити, чи не потрібно, які плюси і мінуси?
Дивіться, T P S – це тимчасовий статус, який дають країні, де США вважає, що куди повертатися небезпечно. Україна отримала цей статус на вісімнадцять місяців до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Значить, T P S, він дається як твій додатковий статус до того, що в тебе вже є. Або якщо в тебе немає статусу, то ти також можеш подати і отримати цей T P S. Чи потрібно переходити, чи не потрібно, загального одного правила для всіх немає. Тому що треба думати, для чого. Якщо ви знаходитесь по U four U, виїжджати не плануєте, маєте бенефіти, які ви дуже боїтеся втратити, тоді, напевно, вам не потрібно подавати на T P S поки що, тому що кожен день все міняється. Колись закінчиться програма U four U, і ми не знаємо, чи її продовжать, чи не продовжать, тоді, коли закінчиться U four U, тоді можна подавати на T P S, якщо ви бажаєте тут залишитись.
Угу.
Але якщо, наприклад, ви хочете виїхати, по U four U достатньо важко отримати оцей Advance Parole, документ на виїзд, по T P S це зробити легше. Тому якщо є необхідність виїжджати, я рекомендую тоді подавати на T P S, тому що тоді Advance Parole отримати легше, він багаторазовий, переважно, і можна вільно заїжджати, виїжджати, їздити в Україну, їздити по своїх справах і жити нормальне життя. Для цього випадку T P S потрібен. Якщо ви плануєте якусь легалізацію в Штатах, легалізацію через роботу, легалізацію через таланти, легалізацію через здібності або через якийсь національний інтерес, тоді також має сенс подати на T P S, тому що при певних діях можна потім буде отримати грін-карту, не виїжджаючи з США, тобто отримати грін-карту в США, не йти в посольство на інтерв'ю. Тоді тут теж можна подати на T P S, але я раджу завжди консультуватися з вашим адвокатом, щоб прийняти правильне рішення, але в цьому випадку також потрібно.
Угу.
Які є мінуси T P S для тих, хто має U four U, отримає бенефіти? Якщо ви отримаєте T P S і виїдете з Advance паролем, потім ви заїдете назад, то ви маєте шанс втратити U four U, і разом з цим підуть ваші бенефіти. Отут, де можна спіткнутися, тому це, на це також вважайте.
А давайте розіб'ємо міф. От всі говорять, що ой, та закінчиться цей U four U, та просто вийду заміж. Дівчата наші думають, що вони за один день знайдуть чоловіка, за другий день він запропонує одружитися, а за третій день одразу їм дадуть документ.
І в нього буде американський паспорт.
Сто відсотків.
Так, тому що це...
Ще й буде неодружений, без дітей і багатий мільярдер.
Ну, легалізація через шлюб з американцем – це також дієвий спосіб, і від нього ніколи не треба відхрещуватись. Якщо так вийде, то, звичайно, це супер. Але я завжди говорю так, що ви маєте знати всі варіанти легалізації.
Мгм.
Через таланти, через притулок політичний або через роботодавця, сімейна імміграція. Ці всі варіанти ви маєте знати, вибрати для себе той, який підходить саме вам, і працювати в тому напрямку. І якщо додатково так станеться, що чоловік знайдеться, тому що так, то, та ж, так також буває, і за тиждень, і за місяць знаходять і виходять заміж, і роблять документи, це також стається.
Мгм.
Просто не, не так, напевно, часто, як би ми хотіли. Кожен собі обирає те, що йому підходить.
Але з тими людьми, які отак тримають до останнього дня, і як ми знаємо, що на наступний рік у нас вибори, а фактично ці вибори можуть змінити все те, що є хороше для українців наразі. Зміна президента може забрати всі наші пільги і всі наші можливості зараз в'їжджати по U чотири U і так далі. Що б ви рекомендували тим українкам, які отак чекають до останнього? Чекати далі і дивитися, як карта ляже, чи зараз працювати над своїм кейсом?
Ну, я, звичайно, рекомендую хоча б взнавати варіанти наперед, щоб бути готовим до того, що станеться. Звичайно, я, як і всі ми з України, я дуже хочу, щоб всім українцям видали грін-карту після U чотири U, але реально я не бачу конкретних кроків, я не бачу конкретно якихось дій, які відбуваються до цього.
Мгм.
Тому тільки на це надіятись я би не рекомендувала. Я би рекомендувала, звичайно, починати думати зараз про те, що ви будете робити. Чому? Тому що T P S, я думаю, його продовжать, він ще буде діяти певний час. Але далі це все рівно навіть T P S – це тимчасовий статус. Якщо людина не хоче бути в підвішеному стані, <laughs> тому тоді треба, звичайно, думати наперед про те, як далі легалізовувати.
А тим людям, які зараз знаходяться в Україні, і, до прикладу, от скажу по собі, була відмова по туристичній візі, але вони хочуть заїхати. І, як правило, зараз в наших людей, от правда, такий момент, вони як серед води, знаєте, як кажуть, вони не знають, чи бути в Україні, чи поїхати в Америку, що там в Америці бути. Вони не мають розуміння того, наскільки це довго, яка буде робота і так далі. Що б ви порадили їм? Робити візу чи пробувати через U чотири U і далі легалізація? Чи можуть вони до вас звернутися персонально? Всіх різні історії.
Українцям зараз дуже повезло. Ну, те, що відбувається в Україні, це жахливо, це Не про це мова, про те, що є оця програма U four U, якраз для тих людей, які мріяли попасти в Штати і не могли ніяким шляхом приїхати, тому що робоча віза, вона потребує там роботодавців, таланти, треба мати таланти, інвестиції, треба вкладати великі інвестиції.
Мгм.
Але наразі є програма U four U, тому нею просто гріх не скористуватися тим, хто хотів приїхати в Штати. Моя порада для тих, хто думав і боїться, приїжджати обов'язково і пробувати, тому що в будь-який день ви можете зібратися і поїхати додому, якщо вам там краще.
Мгм.
А приїхати по U four U ви можете, ви можете отримати дозвіл на роботу, отримати якусь базову підтримку спочатку, поки не станеш на ноги, а далі вже собі розвиватися і думати про шляхи легалізації. Тому ті, хто сумніваються, збирайтеся і їдьте, шукайте спонсорів, приїжджайте і пробуйте.
Е, так. Тобто,
І ми намагаємось давати дуже багато безкоштовного, корисного контенту. Навіть передивившися е, мій YouTube, можна мати е, уяву про те, як переїхати і що робити для того, щоб легалізовуватися.
от дивіться, цікаве запитання у нас зараз в коментарях. А тим, хто має прихисток в Європі, а саме в Польщі, можна отримати прихисток в США? Е, давайте візьмемо не саме Польщу, візьмемо всю Європу. Хто зараз в Європі, так? Європа відрізняється від України, і Європа кардинально відрізняється від Америки. І люди от переживають, якщо вони вже там отримали документи, чи вони можуть в Америку прилетіти по U four U, чи не можуть?
Ті, хто проживали в Україні на, е, якщо я не помиляюся, десяте лютого дві тисячі двадцять другого року, українці, а також рідні родичі тих, хто українців, можуть претендувати і приїхати в Штати по U four U. Якщо ви отримали свій прихисток після того, тобто на момент початку війни ви проживали в Україні, не знаходились фізично, а проживали в Україні, після того отримали прихисток, ви все рівно можете подати е, і отримати U four U і приїхати в Штати.
Е, тобто не знаходились фізично, а проживали. До прикладу, я в той момент відпочивала в Єгипті, е, розпочалось повномасштабне, але станом на там двадцять друге двадцять четверте лютого я відпочивала в Єгипті, я потім повернулася додому, і зараз, до прикладу, вже пройшло майже два роки, я можу претендувати на прихисток в Америці, вірно?
Да, це не прихисток, це тимчасова програма, тому що я так реагую, тому що прихисток – це є інші категорії, але ця от U four U програма, да, вам не обов'язково було фізично знаходитись в Україні, ви мали проживати.
Угу. Так, так, так.
Тобто, якщо ви три місяці навіть перед тим були, не знаю, по роботі десь в іншій країні, в будь-якій країні, але ваше постійне місце проживання було в Штатах, ви все рівно, в Україні ви все рівно можете подавати і претендувати на цю програму U four U.
Угу.
І ще скажіть таке питання: є якась певна обмежена кількість днів чи кількість заявок по цьому U four U? До прикладу, зараз люди, вони вагаються, їхати, не їхати. Ви кажете, що воно все змінюється часто кожного дня. Чи є якісь обмеження, як ви думаєте?
Спочатку казали, що будуть давати біля ста тисяч цих паролей, але я бачу, що зараз про цю кількість вже ніхто не говорить.
Мгм.
Поки що про прикриття програми також ніхто не говорить, вона поки що діє, і якщо сумніваються, то це тільки не через те, що, можливо, закриють програму, а через якісь внутрішні свої страхи. І на початку, коли я, я особисто робила перші документи для U four U, то відповідь приходила на наступний день. Тобто ми сьогодні подали, завтра отримали відповідь, післязавтра отримали Travel Authorization, і людина може вилітати.
Мгм.
На сьогоднішній день вже терміни очікування десь біля трьох місяців.
Мгм.
Потрібно чекати, поки одобрять, погодять цей U four U статус.
Так, зрозуміло. І ще скажіть, є люди, от теж в мене підписники писали, які зараз знаходяться в Україні, в них є бізнес в Україні, так, і в них є туристична віза, і вони, звісно, що хочуть наш український прекрасний продукт виводити на цілий світ. Якщо з Європою це зрозуміло, як робити, то як вони можуть зробити це з Америкою? Потрібно їм робити грін-карту, так?
Якщо в людей є бізнес в Україні, вони хочуть розвиватися в Штатах, вони можуть претендувати на неімміграційні візи, які дають право знаходитись, працювати в США. Це може бути інвестиційна, інвесторська неімміграційна віза для українців, доступна І два, або це може бути е, перевід менеджера е, з компанії за територією США в США, це може бути віза Р один, вона дозволить знаходитись, е, працювати в Штатах, це не імміграційні. А також є імміграційні візи, які дають грін-карти.
Мгм.
Тобто треба дивитися, що конкретно підходить кожній людині, і вже під цю, під ці потреби підбирати, які є доступні візи. Також можна приїхати по туристичній візі, подивитися, що тут і як, відкрити навіть компанію можна, а далі вже виїхати і робити оцей міграційний процес, або коли людина знаходиться за територією США, або знаходячись в США.
Мгм. Мгм. Ваша компанія допомагає людям відкрити компанію, нашим українцям? Так?
Да, ми, да, ми допомагаємо відкрити компанію, ми допомагаємо і з бізнес-імміграцією, повністю займаємося і робочою міграцією, і сімейною, цим всім ми займаємося.
Мгм. У мене особисто є декілька подруг, у яких дуже класне виробництво, так, і я би залюбки рекламувала їхні продукти, і щоб в них були тут магазини, те, щоб е, наш український товар м, заповнював американські полиці. То я якраз їм <laughs> порекомендую до вас швидко звертатися і не чекати. Чи люди, які прибули після шістнадцятого серпня, можуть подаватися на T P S?
Ні, на Сьогоднішній день ці люди не можуть подавати на T P S, тільки якщо колись продовжать T P S і поміняють дату, тоді вони зможуть подавати.
Це
Що якщо е, вийти заміж за американця, через скільки отримають грін-карту? Значить, на сьогоднішній день, якщо е, знаходитесь в Штатах, вийшли заміж за американця, немає ніяких додаткових проблем, то десь протягом року, часу може бути місяців шість, можна отримати грін-карту, якщо американець має паспорт, а не грін-карту. От тут є питання, як через роботодавця отримати грін-карту.
О.
А, значить, якщо є роботодавець, який готовий е, подати документи на вас для того, щоб отримати грін-карту, це є дієвий спосіб, це є програма, яка називається E B два або E B три.
Угу.
Е, це залежить від рівня освіти і навиків, які потрібні роботодавцю. А він виступає заявником в департамент праці, просить видати перм-сертифікат, і вже з цим перм-сертифікатом подається документи в міграційну службу на отримання людиною, працівником грін-карти. Цей процес на сьогоднішній день займає декілька років, від двох, п'яти, навіть може семи років, залежить від категорії візи. Чому? Тому що на цю категорію є обмежені, обмежена квота віз, і зараз йде перебор, тому виникла черга. Колись в період ковіду, наприклад, черг не було, можна було це все зробити за рік, вісімнадцять місяців.
Угу.
Зараз, на жаль, терміни набагато більші. Але це дієвий спосіб, тому українцям, ті, які знаходяться в Штатах, легше набагато, тому що вони мають дозвіл на роботу, вони можуть себе зарекомендувати і не боятися просити свого роботодавця проспонсорувати на грін-карту.
Таке запитання, чи є якась проблема з приводу чоловіків? Адже зараз в Україні так військовий стан і є певні обмеження по виїзду, але коли людина опиняється, саме чоловік, в Америці і далі у вас йде процес грін-карти, чи є якісь проблеми, чи немає?
На сьогоднішній в мене не було ніяких питань, не виникало.
Угу.
Я знаю про цю проблему, але поки що наразі не виникало ніяких питань.
Угу.
Так, якщо є гостьова віза, чи можуть відкрити U four U? Так, можуть.
Ще скажіть з вашого досвіду, який найшвидший і який найдовший термін е, збору документів до отримання грін-карти?
Якщо ми говоримо про категорію, наприклад, віза талантів, то це десь півтора місяці мінімум збор, збір документів.
Угу.
Після того це наша обробка, це ще декілька тижнів.
Угу.
А, від, а до тут немає е, якби кінцевого терміну, тому що все залежить від того, як клієнт підходить до підготовки і надання документів. А були такі справи, що ми збирали документи більше року, а, навіть півтора року. Ось, тому що якщо людина талановита, якщо людина має якісь досягнення, вона ніколи не думає тим, що потрібно збирати і е, зберігати якісь документи.
Просто коли вже думають про імміграцію, ми зустрічаємося, людина розуміє, що в неї, в принципі, все є, наприклад, як в вашому випадку, так?
Угу.
Але потрібно потратити багато часу для того, щоб це все зібрати в той вигляд, який необхідний для імміграційної служби. Тому е, такий довгий час.
Запитання, відповідно. От люди зараз пишуть, вони знаходяться в різних містах Америки, в різних штатах, і часто через те, що є дуже багато роботи, або, можливо, маленькі діти, сім'я, немає можливості приїхати, прилетіти в Нью-Йорк. Що ви робите з такими клієнтами, які знаходяться далеко на відстані і не мають можливості до вас прилітати? Як ви працюєте?
Напевно, вісімдесят відсотків своїх клієнтів, навіть тих, хто проживає в Нью-Йорку, я не бачила, тому особисто.
А мене бачили тут.
Тому що, а вас бачила, да.
<laughs>
Тому що ми переважно працюємо в онлайн режимі, після ковіду перейшли повністю на онлайн.
Мгм.
Тому що, чому? Тому що в Америці з часом біда, час треба економити, і щоб його не витрачати на доїжджання, ми все проводимо в онлайн, в онлайн зв'язку, документи відправляються повністю по онлайн, ми відправляємо документи на підпис, на перевірку онлайн, тому е, е, необхідності приходити в офіс немає.
Одне з цікавих запитань і корисних для всіх, в принципі, буде, на який термін дають грін-карту.
Грін-карта – це документ, який підтверджує право постійного проживання.
Угу.
Право постійного проживання, воно безмежне, воно не має кінцевого сроку дії. А сама карточка, вона видається терміном на десять років. По сплину часу можна подавати на громадянство американське, або можна мати грін-карту, і коли саме ця карточка закінчиться, подавати на її продовження. Але саме право постійного проживання, воно не має кінцевого сроку дії. дії.
До прикладу, людина отримала ось цю грін-карту, так, пройшла весь, весь довгий шлях, все зробила прекрасно з вашою командою. Вона може назад їхати додому і перебувати більшість часу за кордоном, чи є якісь певні обмеження по кількості перебування?
Значить, в залежності від того, яким чином людина отримала грін-карту, часом буває, що вона не може їхати в свою країну, наприклад, якщо вона отримала притулок від своєї країни, тоді вона не може вертатися в свою країну.
Ага.
А, але коли ви отримали грін-карту, ви можете вільно подорожувати, знаходитись за межами штатів, але це грін-карта – це право на постійне проживання. Тобто ви тут ви заявляєте, що ви маєте намір бути резидентом Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Якщо е, людина проживає е, багато часу, багато більше, ніж шість місяців в році за межами США, тоді офіцера при заїзді можуть виникнути питання, виникнути питання, а взагалі, чи, можливо, людині більше не потрібна ця грін-карта, і можуть бути а, проблеми з тим, щоб відкликати цю грін-карту. Тому, якщо ви її отримаєте, ви можете виїжджати, але ви маєте заїжджати, я завжди рекомендую, ви маєте заїжджати на територію штатів частіше, ніж раз в півроку.
Угу.
Додатково ви маєте встановити своє резидентство, тобто, якщо у вас є тут проживання, договір оренди, наприклад, якщо у вас є рахунки в банках, якщо ви платите податки, а це говорить про те, що ви тут проживаєте, навіть якщо вас немає фізично на території штатів певний час.
Угу. Ви здаєте в субліт свою квартиру, бізнес працює, все прекрасно.
Бізнес працює, податки платять, да. Да.
Так, credit score росте. А, і, і ще скажіть таке питання.
Да. <laughs>
От, до прикладу, є такі люди, в яких зараз закінчується їхній U four U, так, які вже влетіли давно, скоро в них закінчиться, через півроку, мені здається, перші закінчаться.
Да.
Е, і вони залишаються ні з чим. Вони, до прикладу, е, не готові зараз збирати документи на грін-карту, чи не мають грошей для того, щоб це все зробити. А, яка їхня доля? Вони, виходить, нелегально знаходяться на території країни, вони не перейшли на T P S, не подалися, не перейшли, все. Вони мають повернутися додому, чи вони що?
Вони мають можливість подати на T P S, це те, що вони мають зробити, я раджу зробити їм.
Угу. Угу.
А якщо ні, то вони залишаються без статусу і вони мають виїхати. Так.
І ще скажіть, є такі люди, які не впевнені в тому, взагалі, як їм що робити, в який бік крутитися, тому що вони самі не знають, що далі буде, куди йти і так далі. Ну, стандартно. <laughs> Чи можуть вони до вас прийти, і ви на основі консультації, запитання, не знаю, анкети, зможете їм, до прикладу, там два-три варіанти дати, як краще зробити з оптимальним бюджетом для них?
Я можу це зробити, і це те, що ми робимо, це те, що ми завжди вирішуємо з клієнтами, з людьми на консультації, як їм далі діяти. Але а, приходить час, коли треба діяти, приймати рішення і діяти відповідно.
Угу.
А так, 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 звичайно.
Тобто ви закриваєте основну біль людей і своїм професійним поглядом їм кажете, що робити.
Їм кажуть, що робити, а далі вони приймають рішення, робити чи не робити.
Звісно. Звісно, звісно, це вже далі вибір кожного. Якщо є громадянство не України, а іншої країни, чи працюєте ви з такими людьми?
Так, да, звичайно. Звичайно, працюємо. І в мене тут на карті я е, такі штучки е, планувала ставити, е, де в мене була просто менша карта, я там ставила собі відміточки з різних країн, з яких в мене були клієнти.
Так.
Зараз, до речі, теж це треба робити. Ми працюємо з клієнтами із, і з Африки в нас є, і з Південної Америки, і з Австралії у нас були клієнти. Тому да.
Клас. Так що з різних країн, незалежності від того, якщо, до прикладу, переїхали в Німеччину, вийшли заміж за німця і зараз хочете <laughs> разом всі приїхати в Америку і не знаєте як, просто звертайтеся до команди, і Олена грамотно вас підтримує, команда дасть відповіді, можливі варіанти вашої легалізації чи вашого бізнесу і дальшого перебування в Америці. Є люди, які переїхали кордон Мексики, і а, чи є можливість зараз подати на грін-карту, чи потрібно спочатку на T P S, що ви порадите?
Е, якщо переїхали через Мексику, тут немає однозначної відповіді, тому що переїжджати через Мексику могли різними шляхами і могли отримувати різні документи на кордоні.
Мгм.
А якщо переїжджали, отримували пароль, то потрібно робити T P S. Якщо переїжджали і не отримували пароль, там зовсім інша процедура, там імміграційні суди, там процес дуже відрізняється від загального, від звичайного процесу. Тому, скорше за все, потрібен T P S. Якщо переїжджали через Мексику, то там пароль давали на один рік, який вже пройшов. Якщо продовжили, це супер, тоді подавати на T P S, і можна буде потім отримати грін-карту, не виїжджаючи з країни, але е, якщо людина отримає advance пароль, виїде і заїде. В принципі, так.
Ага.
Да. Наговорила так.
Що ви побажаєте нашим глядачам на Різдво? Адже воно от, от скоро.
Я, звичайно, побажаю перемоги нам.
Так.
Я, звичайно, побажаю всім бути своїми родичами, близькими, і щоб все складалося так, як вони е, хочуть собі. І якщо ви ставите собі цілі, то двері вам відкриваються, тому всім здійснення того, чого вони собі бажають.
<laughs>
Гарного дня!